Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную багажник велосипедний до велосипедів, які мають гальмову систему V-брейки. Чому? Тому що, як ви бачите, бокова частина, вона рівна, не врахована на те, що буде у велосипедів бокова комплектація на рамі вигляду гальмування, які виступають за раму, за плоскость рами. Тому і суто велосипеди з тормозною системою V-брейки, ободною системою. Даний багажник має алюмінієву конструкцію, він легкий. Вага його взагалі-то кілограм 200 грам. Легкий насправді. Має прижимну пружину, яка міцно тримає, якщо вам потрібно щось поставити на велосипед, коли ви рухаєтесь, у вас буде зажимна пружина надійно тримати речі. Максимальну вагу, яку витримує, 25 кг. Це і вказано на самому багажнику. Даний багажник можна встановити на велосипед з розміром колеса 26, 27, 29 дюймів. Для цього є ось такі різні отвори на комплектуючі цього велосипеда. І ось тут. Тобто можна по вашому бажанню підіймати вище чи нижче завдяки цієї пластини, яка може регулюватися болтом і підійматися чи опускатися. І ось оці кріпежі, які кріпляться до рами біля сідла. Теж є отвори, які дозволяють ближче ставити чи далі. Також можете бачити, що ось оцей елемент з однієї сторони до з другої сторони у багажнику для того, щоб можна було встановити сумку штани. Тобто, коли ви мандруєте, ви інколи бажаєте встановити на багажник сумку штани. Так ось оця площина якраз для того і зроблена, для того, щоб можна було прикріпити сумку штани і вони не заважали руху, тобто не тримались, не задівали колеса, коли ви їдете. Даний багажник має також от такий елемент з однієї сторони і з другої. Це для того, щоб гачок можна було зацепити, який має резинку, і тим самим додатково зажимати свої речі на велосипеді завдяки спеціальної резинці, яка має гачки, і ці гачки цепляються до ось цих елементів.
Багажник легкий. Чому? Тому що алюмінієвий і багажник витримує вагу, повторюсь, 25 кг. Позаду є ось такий елемент. Це для того, щоб сюди встановити світовідбивчі якісь елементи чи фонарик. Але якщо ви бажаєте встановити на велосипед крило, то це буде заважати. Тоді потрібно просто ось так от обрізати чи вигнути. Ну, я обрізаю. Воно інколи і не потрібно. Якщо вам потрібен багажник на велосипед, який має розмір колеса 26, 27, 29, ви можете оцей взяти. З урахуванням, що у вас суто брейкова система гальмування. Якщо вам сподобався відеоогляд наш, ви можете обратитись до нашого магазину на Харківському шосе і замовити. Замовити можна як у нас на YouTube каналі VeloViva, також і перейти по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva.com.ua і там замовити цей багажник. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Якщо вам подобався відеоогляд, залишайте відгуку на нашому YouTube каналі VeloViva.